Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з NAS пристрою від фірми Synology модель D S чотириста п'ятнадцять плюс, як повернути файли з мережевого кошика та як його активувати, як дістати файли з дисків неробочого NAS та відновити дані після невдалого перенесення із старого пристрою на новий, і як відновити інформацію із зруйнованого RAID масиву. Мережеве сховище NAS – це сервер, який дозволяє організувати зберігання вашої інформації та взаємодіяти з нею по мережі. RAID-масиви на основі NAS досить популярні, оскільки дане мережеве сховище є економним, надійним, легкодоступним рішенням для зберігання інформації серед малих підприємств та приватних осіб. Але, як і будь-які інші пристрої для організації зберігання інформації та конфігурації RAID-масивів, схильні до збоїв і людського фактору, випадкове видалення, апаратні та програмні збої, неправильне налаштування тощо може спричинити втрату важливої інформації, і це не залежить від того, на якому рівні RAID організовано сховище. В результаті збою NAS більше не надаватиме доступу до сховища. Таким чином, щоб отримати інформацію з NAS, буде потрібно спеціалізований софт для відновлення, а у випадку випадкового видалення файли можна спробувати відновити з мережевого кошика. Далі у відео ми розберемо, як це зробити. Спочатку розглянемо випадкове видалення. Якщо ваш NAS працює і мережевий диск доступний, але ви випадково видалили дані з диска, їх можна спробувати відновити з кошика. Насамперед подивіться, чи активована ця функція на вашому пристрої для тієї папки, з якої були видалені дані. Для перевірки відкрийте панель керування, папка загального доступу, знайдіть потрібну папку і виділіть її і натисніть «Редагувати». Тут має стояти позначка навпроти опції «Увімкнути кошик». Якщо ця опція включена, відкрийте файловий менеджер вашого NAS пристрою, перейдіть в папку «Кошик», знайдіть файли, які ви випадково видалили, клацніть по ньому правою кнопкою миші та натисніть «Завантажити» або «Копіювати», «Перемістити» та вкажіть каталог, де хочете його зберегти. ОК. Після цього перейдіть до цієї папки і перевірте наявність файлу. Ось так можна повернути випадково видалений файл з кошика NAS.
У тому випадку, якщо для цієї папки до моменту видалення даних функція кошика була відключена, для відновлення вам знадобиться спеціальний софт. Hetman RAID Recovery допоможе вирішити цю проблему. Дістаньте накопичувачі з пристрою NAS та підключіть його до комп'ютера з операційною системою Windows. Запустіть програму, клацніть правою кнопкою миші по накопичувачу, з якого були видалені дані, та натисніть «Відкрити», виберіть тип аналізу та дочекайтеся його закінчення. Відкрийте знайдений розділ, видалені файли будуть позначені в такий спосіб. Перейдіть до папки, з якої була видалена інформація, знайдіть файли, які потрібно повернути, виділіть їх і натисніть «Відновити». Вкажіть папку, куди їх зберегти, і ще раз відновити. На цьому процес відновлення закінчено. У разі апаратного або програмного збою, неправильного налаштування NAS сховища, невдалого перенесення даних та інших ситуацій, після яких зник доступ до мережевого диска або пошкоджений RAID-масив, також потрібно витягнути накопичувачі і підключити їх до комп'ютера з операційною системою Windows. Після запуску програма автоматично збере з накопичувачів зруйнований RAID. Якщо після завантаження вам буде запропоновано ініціалізувати диски, ні в якому разі не погоджуйтесь, оскільки це може їх затерти. Hetman RAID Recovery – це комплексне рішення для відновлення даних із NAS, яке допоможе відновити файли за різних сценаріїв. Програма підтримує більшість популярних файлових систем, включаючи системи NAS, знайде інформацію, необхідну для відновлення, такі як початковий сектор RAID, розмір блоку, кількість і порядок дисків. Утиліта має автоматичний розширений механізм сканування, призначений для виявлення та відновлення даних NAS у різних сценаріях втрати даних. Завдяки автоматичному механізму сканування утиліта просканує диски, прочитає з них службову інформацію та збере з них зруйнований RAID. Внизу відображається інформація про RAID масив. Перевірте, чи правильно програма її визначила. Клацніть по диску правою кнопкою миші «Відкрити». Виберіть тип аналізу та запустіть сканування. Програма проаналізує диски та по завершенню відобразить їх вміст. Як бачите, програма знайшла всі дані, які лежали на дисках масиву. Позначте ті, які потрібно повернути, та натисніть «Відновити». І вкажіть шлях, куди їх зберегти. Після завершення відновлення ці файли будуть лежати у вказаній папці.
Тепер давайте розберемо, як відновити інформацію з гібридного RAID Synology. Synology Hybrid RAID – це автоматизована система керування RAID, розроблена, щоб спростити керування зберіганням даних та задовольнити потреби нових користувачів, незнайомих із типами RAID. Для створення тома з оптимальною ємкістю та продуктивністю S H R може поєднати диски різного розміру. Після цього витрачається менший об'єм диска, а саме сховище стає гнучкішим. За наявністю достатньої кількості дисків цей тип RAID забезпечує надмірність одного чи двох дисків. Це означає, що том такого масиву забезпечує працездатність та збереження інформації при збої одного або двох дисків. Даний тип RAID має свою структуру зберігання даних, яку підтримує невелику кількість програм для відновлення даних. Hetman RAID Recovery підтримує відновлення з цього типу RAID. Щоб відновити, дістаньте диски з пристрою NAS і підключіть їх до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. Відразу після запуску програми ви побачите, що вона в автоматичному режимі визначила тип гібридного масиву і правильно відображає всю інформацію про цей RAID. Клацніть по масиву правою кнопкою миші, щоб його відкрити, виберіть тип аналізу, запустіть його і дочекайтеся завершення процесу. Як бачите, вся інформація, яка залишилася на диску, доступна для відновлення. Програма знайшла навіть видалені файли, вони мають відповідну позначку, що дуже зручно при пошуку потрібних фото, відео або документів. Виділіть ті, які потрібно повернути, і натисніть «Відновити» та вкажіть шлях, куди зберегти файли. Залежно від типу масиву, програма здатна повернути дані з RAID навіть без одного або кілька дисків. У пристроях NAS RAID масивів поділяється на кілька видів RAID з операційною системою і RAID з даними. RAID з О С – це коли на масиві дисків встановлюється операційна система керування даним NAS. У RAID з даними на масиві дисків зберігається лише інформація, а операційна система встановлюється на окремий накопичувач. Hetman RAID Recovery підтримує обидва види таких масивів. В результаті ви побачите RAID з операційною системою пристрою та другий диск із даними. При пошкодженні диска або затиранні службової інформації програма може не зібрати RAID в автоматичному режимі. Якщо вам відомі параметри пошкодженого масиву, ви зможете зробити це вручну за допомогою RAID конструктора. Відкрийте конструктор. Тут оберіть пункт створення вручну, потім вкажіть всю відому інформацію про ваш масив, тип RAID, порядок і розмір блоків, Додайте диски, з яких він складався, і за допомогою стрілок вкажіть їх порядок, які заповнюють порожніми, натиснувши по плюсу. Як правило, правильно змонтований RAID матиме хоч би один розділ. Розверніть його, щоб перевірити наявність потрібних папок. Якщо файли відображаються в папках, RAID було побудовано правильно. Вказавши правильні параметри, тиснемо «Додати», після чого RAID з'явиться в менеджері дисків. Для відновлення аналізуємо щойно доданий масив, шукаємо файли, які нам потрібні, виділяємо їх і відновлюємо. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!